Треба навчитись Вітчизну любить. Це слова Василя Симоненка. А ви коли-небудь замислювалися, що означає по-справжньому любити свою батьківщину? Чи це просто гарні слова під час свят? Чи, можливо, щось глибше? Те, що ми робимо щодня? Французький письменник Ромен Ролан писав: «Любов до батьківщини починається з любові до своєї родини». І справді, патріотизм народжується не на парадах, а в серці, там, де ми вчимося бути людяними, чесними, турботливими. Сьогодні ми особливо розуміємо, що вищим проявом любові до батьківщини є здатність стати на її захист. Тисячі українців доводять це не словами, а щоденними справами, мужністю, вірою, самопожертвою. Любов до батьківщини – це не лише гарні слова про рідну землю, мову чи народ. Справжня любов у вчинках. Адже можна багато говорити про патріотизм, але якщо людина байдужа до своєї країни, не поважає її закони, не береже природу чи культури, її слова нічого не варті. Любити батьківщину означає робити добро для неї щодня, добре вчитися, працювати, допомагати іншим, дбати про чистоту свого міста. Навіть маленькі вчинки, посаджене дерево, добре слово роблять нашу державу сильнішою. Справжній патріотизм живе не в гучних промовах, а в серці і щоденних діях. Любов до батьківщини – це не слова, а справи, які показують, що ми дійсно цінуємо свою землю. Я впевнений, справжній патріотизм живе не на папері і не в гаслах, він живе в серці кожного з нас. А як же слова? В Біблії сказано: спочатку було слово. На мою думку, слово пробуджує нашу свідомість, почуття гідності та віри, поваги та пам'яті, відповідальності та вдячності. Слова – емоційна складова любові до батьківщини. Але особисто я вважаю, що любити батьківщину означає робити її кращою щодня. А як ви думаєте, любов до рідної землі більше у словах чи все ж у справах?